Гарцювали так, що аж курява здіймалася. Це про тракторні перегони, що відбулися на Корсунщині. Водії показували там, наскільки вони вправні. Причому робили незвичне. Разом довели: на сільгосптехніці можна не лише обробляти землю.
Третій тракторфест на Черкащині став найпатріотичнішим. Цьогоріч мета заходу – підтримати національний дух українців. З цією метою територію прикрасили державною символікою, а глядачі та учасники вбралися в вишиванки. На видовищне дійство до лісу з'їхалися в десятки разів більше глядачів, аніж учасників. І подивитися тут є на що. Сергій торік переміг у змаганнях серед водіїв-навантажувачів. Каже, приїхав знову з бойовим настроєм.
Треба прочувствувати погрузчика, джойстика, все. І не один рік на йому працювати. І з роками все уходить, набирається навиків.
Трактористи долають дистанцію, виконуючи кілька завдань. На фініші кожен учасник має обов'язково проколоти кулю. Поки трактори гарцюють на полі, вболівальники як можуть підтримують своїх фаворитів.
Готуємо плакати, готуємо виклики, готуємо підтримку.
Після крутих віражів на тракторах увага глядачів прикута до трюків на навантажувачах. Водії з ювелірною майстерністю чиркають запальнички ковшами та відкривають пиво. А ще будують вежу та закидають м'яча в баскетбольне кільце. Найвправніші трактористи отримують у подарунок мотоцикли, а переможець ще одного конкурсу поїде прямісінько до Москви, обіцяють організатори фестивалю.
Коли хлопець такий здоровий, може, трохи не дуже розумний, і дуже йому подобається дівчина, і вона його не любить, а він цього не розуміє, в кінці кінців засилає все-таки сватів, то йому виносили гарбуза. Тому третій наш конкурс називається «Гарбуз для Путіна».
Насамкінець змагань організатори влаштовують швидкісні перегони між БТРом і трактором. Виграє символічно мирна техніка. Ірина Гришко, Роман Буша, ВІККА Новини.